Добрий день!
Вітаємо!
От скажи мені, а можна жити без дружби?
Гадаю, що можна, але це буде дуже сумне життя.
А без злагоди в країні?
А це, я гадаю, національна трагедія.
Тоді я впевнена, на честь єдності та дружби треба заснувати свято.
Я не знаю, як у інших країнах, але в Україні таке свято існує.
Поясни, будь ласка.
Я маю на увазі День Соборності України, який відзначають двадцять другого січня.
А як же треба відзначати цей день?
Щоб відповісти на це питання, ми вирушаємо у гостинну на Дворянській, тому що саме там існує багаторічна традиція святкування Дня Соборності України.
двадцять другого січня тут було відкрито виставку відомого харківського фотохудожника Володимира Bysov.
Я в восторге от этой выставки, я поздравляю автора с успехом.
Відкриття виставки, як завжди, було урочистим, а у залі панувала неповторна атмосфера співдружності, притаманна лише цій унікальній спілці усіх можливих художників, що має назву «Гостинна на Дворянській». Але на цей раз можна було відчути якусь особливу піднесеність, бо ця дата, двадцять другого січня, День Соборності України, вважається у творчому клубі «Гостинна на Дворянській» однією з найважливіших подій у суспільно-політичному житті країни.
Нам було цікаво узнати думку присутніх.
Щодо соборності?
Соборность – это дружба людей, дружба территорий, это единство взглядов, э, э, несмотря на то, что все мы разные. Мы сегодня объединены в одно государство, и мы должны находить друг с другом контакты, любить друг друга и э, приносить друг другу радость.
Конечно, мы рады, что э, такой праздник существует. Жить, работать э, в мире – это самое главное.
Точка зору цілком зрозуміла. А в чому полягає традиція святкування?
Розберемося неспішно і по порядку.
Людмила Васильівна і Леонід Іванович Рубаненки, відомі харківські меценати і засновники «Гостинної на Дворянській», обрали свій напрямок у рішенні проблеми єдності української держави, шлях духовності, любові та злагоди.
І ось у дві тисячі п'ятому році до Криму вирушають лица первой столицы.
Саме так звалася перша виставка робіт харківських художників.
Виставка надихнула кримчан на участь у сумісних проєктах. І ось двадцять другого січня дві тисячі сьомого року у Львові було відкрито пересувну виставку «Зустріч», де можна було побачити полотна художників Сходу і Півдня України. Після Львова були Івано-Франковськ, Тернопіль і Ужгород.
Кульмінацією цього своєрідного триптиху стала виставка «Соборність».
На цей раз об'єдналися митці усіх регіонів України.
Так би мовити, соборність у дії.
Виставка з символічною назвою «Соборність» почала свою роботу двадцять другого січня дві тисячі восьмого року у Києві у будинку прав людини. На ній пейзажі Сходу України сусідили з краєвидами Заходу і сонячними полотнами художників Криму. Різножанрові роботи образотворчого мистецтва тішили око своїм розмаїттям, і вже неважливо було, хто відкіля приїхав. Високе мистецтво об'єднало усіх. Тут же втілилось прагнення ради засновників гостинної на Дворянській, яке висловлював лозунг «Художники всія України, єднайтеся».
Соборность в действительности — это не политика. Это люди, профессионалы, которые могут делать вот свои все эти дела хорошо.
дві тисячі дев'ятий рік пройшов під знаком Великого Кобзаря.
Календар, виданий у гостині на Дворянській, зараз є справжньою бібліографічною рідкістю, а проект «Шевченка навіки в серці первой столицы України», який стартував двадцять другого січня, запам'ятався надовго. Адже всіх нас, що нині живуть, об'єднують не лише сьогоденні події, але й спільне культурне минуле.
І знову Київ.
І знову оригінальний задум гостинної на Дворянській.
Художньо-документальна виставка «Вулиця Хрещатик від проекту реконструкції до сьогодення» готувалася заздалегідь. Рішення щодо її організації було прийнято під час проведення круглого стола «Соборность на новом историческом витке развития України».
А саму виставку було відкрито рівно через рік.
У будівлі Київської мерії. Але першими її все ж таки побачили харків'яни на свята на честь двадцятиріччя незалежності України.
І саме тут, у виставковій залі гостинної на Дворянській.
До речі, нам вже час познайомитися з творами, що представлені сьогодні.
А роздивлятися їх ми будемо з давніми друзями програми «Мистецька країна», учасниками танцювального колективу «Віночок». Одразу після знайомства з автором фотографій Володимиром Bysov ми почули.
Я тоже, когда был такой, как вы, я танцевал во Дворце пионеров.
Был самый лучший пастушок на Украине.
Недаром кажуть, що талановита людина талановита в усьому. Між тим, екскурсія почалася. Кожна фотографія розкриває нам розкішний краєвид, який художнику вдалося закарбувати з неповторним освітленням. Або якийсь заповідний куточок, що зачаївся серед безмежних просторів неба, сонця і моря. Разом з цим роботи Володимира Bysov розкривають новий аспект теми «Соборність».
Владимир Bysov рассматривает соборность как объединение людей разного этнического происхождения, которым на территории Украины совершенно комфортна жизнь и которые себя считают равными гражданами Украины.
Розпочинаючи екскурсію, художник уточнив.
Слово «собор» – это когда все люди вместе и всем хорошо. И вот это вот <laughs> для меня самое, самое правильное, мне кажется, определение соборности.
А потім ми поринули у чарівну країну на ім'я Азов. Ще сто п'ятдесят років тому тут оселилися болгари, що бігли від турецької неволі. Вони живуть у цих місцях і понині.
И поют, и танцуют, и готовят по-болгарски.
Особливо вражає, коли у болгарському національному хороводі хоро об'єднуються люди різних поколінь, танцюють і співають юні нащадки болгарських традицій, сиві бабусі і столітні дідусі.
Здорово, мені подобається.
Тим часом ми продовжуємо знайомство з Володимиром Леонідовичем і його творами.
Здесь представлены пейзажи тех мест, в которых условно прошло мое детство. Все происходило в районе косы Обиточная. тридцать километров чистого, мелкого, белого вот такого песка, который уходит в море.
Природа цих місць і правда дивовижно неповторна.
Здесь красиво. Как будто все живое, очень все красиво изображено.
Мне понравилась, понравилась картина «Ракушки» и закат солнца.
Очень красивые понравились картинки, там, где вот закаты, рассветы, там, где морские пейзажи, ракушки очень красивые получились.
Деякі фотографії здивували.
Гусины картинки понравились. Ну вот как они в ряд построились, как солдаты <laughs> по команде сразу.
Мне понравилась картина с овечками, она так красиво освещена.
Щодо маленьких фотографій, то фаворитами оказалися тварини і будиночки у болгарському національному стилі.
Мне очень понравилось фото с котенком. Оно очень смешное.
Мне очень понравился двор, ну, как сказать, изображен там дом, нету забора, Как-то это очень мило.
Мне понравился вон тот домик, который синенький и желтенький. Он такой милый вот, и красивый. Я хочу его тоже дома нарисовать.
У завершенні нашої екскурсії Людмила Василівна Рубаненко розповіла, що на честь ювілею Володимира Bysov зараз у Харкові працюють одразу чотири виставки його робіт, усі на різну тематику.
Вот такой фейерверк выставок юбилейных нашего автора.
А у гостині на Дворянській на честь ювілею Володимиру Bysov присвоїли титул
Кудесник высоты.
Виставка мене вразила. Захотілося побувати на Азовському узбережжі.
Але то ж буде лише влітку, а зараз?
А зараз запрошуємо усіх на виставку.
Виставка працює до двадцять другого лютого за адресою вулиця Чигирина, п'ять, з понеділка по п'ятницю з сімнадцятої до двадцятої години, у суботу з десятої до шістнадцятої години, неділя – вихідний. Вхід вільний.